У чоловічому клубному футболі розпочалася пауза, яка триватиме до середини вересня. Протягом найближчих 10 днів багато гравців «Динамо» будуть задіяні в національних та молодіжних збірних. 3 вересня у Польщі розпочався збір національної команди України. До лав збірної викликано 9 динамівців. Воротар Георгій Бущан, захисники Денис Попов та Олександр Тимчик, півзахисники Андрій Ярмоленко, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, Микола Шапаренко та Олександр Караваєв, а також нападник Владислав Ванат. Також після 11-річної паузи повернувся до штабу національної збірної тренер з фізичної підготовки київського «Динамо» Віталій Кулиба. Він увійшов до команди Сергія Реброва та приєднався до табору збірної у Польщі. У вересні збірна України в рамках відбору до Євро-2024 проведе два матчі проти топ-збірних Англії та Італії. П'ятеро гравців «Динамо» отримали виклик до складу молодіжної збірної команди України. Запрошення від Унаї Мельгоси отримали воротар Руслан Нещерет, захисники Костянтин Вівчаренко, Антон Боль, півзахисники Володимир Бражко та Назар Волошин. 8 гравців «Динамо» отримали виклик від Юрія Мороза до юнацької збірної України Ю-17, Ю-18 2006 року народження. У вересні ця команда братиме участь у міжнародному товариському турнірі імені Вацлава Єжика, що відбудеться у Чехії. Серед викликаних на вересневий збір голкіпер В'ячеслав Суркіс, захисники Максим Коробов, Денис Дикий, півзахисники Кирило Осипенко, Данило Іщенко, Владислав Калин та нападники Матвій Пономаренко і Віталій Лобко. Вперше отримав виклик до національної збірної Сенегалу півзахисник «Динамо» Самба Діало. 9 вересня Сенегал зіграє матч кваліфікації Кубка африканських націй 2023 проти збірної Руанди. Цим поєдинком збірна Сенегалу завершить відбірковий раунд до фінального турніру, куди пробилася достроково. Гра проти Бешикташу стала вже 80-ю для Віталія Буяльського у Єврокубках у складі «Динамо». Це означає, що Віталій обійшов за кількістю матчів у Єврокубках легенду клубу Олега Блохіна, у якого 79 подібних зустрічей. Лише шестеро гравців разом із Буяльським в історії «Динамо» зіграли у Єврокубках 80 і більше матчів. Також матч у Стамбулі проти Бешикташу став особливим для півзахисника «Динамо» Сергія Сидорчука. Це був 50-й поєдинок у Єврокубках, який він провів у ролі капітана команди. Таким чином, Сидорчук став лише другим гравцем в історії «Динамо» за часів незалежності, який провів 50 матчів з капітанською пов'язкою. Першим є чинний помічник головного тренера Олександр Шовковський, на рахунку якого 61 капітанський матч у міжнародних офіційних поєдинках.
У столичному будинку футболу пройшло жеребкування 1/8 фіналу розіграша Кубка України сезону 2023-2024, чинним володарем якого є київське «Динамо».
Останньої пари. Так, якраз останньої з господаря. 8 пар, 16 учасників.
На цій стадії білосині зіграють зі столичною «Оболонню».
Оболонь.
Матч буде виїзним для нашої команди.
Києва.
Базовою датою проведення є 27 вересня.
Оболонь Динамо і Маріуполь Зоря.
Динамівська жіноча команда, яка в 1/8 фіналу на виїзді переграла уманських «Пантер», у чвертьфіналі прийматиме 13 вересня «Дніпро-1».
Динамо Київ. Так, київське Динамо, жіноча команда. Пари чвертьфінальні. Динамо Дніпро 1.
В матче на Кубок обладателей кубков, на этот раз в Киеве, встретились местная команда «Динамо» и футболисты североирландского клуба «Колрейн».
2 вересня 1965 року вперше в історії українська команда зіграла у європейських кубкових турнірах.
Первую встречу в Ирландии выиграли киевляне 6-1. Что будет сегодня?
Саме київське «Динамо» після перемоги у Кубку СРСР 64-го року стало дебютантом серед радянських команд у Європі.
А вскоре динамовец Базилевич проводит второй мяч в ворота гостей.
Суперником киян в 1/16 фіналу Кубка володарів кубків став північно-ірландський клуб «Колрейн».
Первая половина матча закончилась результатом 3-0 в пользу советских футболистов.
У першій грі на виїзді динамівці розгромили суперника із рахунком 6-1, а за тиждень у Києві підтвердили результат протистояння.
Во втором тайме ирландцы усиливают темп игры.
На заповненому центральному стадіоні підопічні Віктора Маслова забили 4 сухих м'ячі.
Однако за минуту до конца встречи Хмельницкий забивает последний, четвертый гол в ворота Колрейна. Киевская «Динамо» вышла в 1/8 финала на Кубок обладателей кубков.